Доброго дня, шановні друзі! Переді мною дуже цікава рослина. Я думаю, ви всі здогадалися, це не важко зробити, бо фільм називається «Баобаб», що це баобаб. Баобаб дуже своєрідна рослина. Вона у себе на батьківщині формує ландшафт. І завдяки тому цю рослину знають і дорослі, і діти в усьому світі. Хоча більшість бачили цю рослину тільки на картинках або фотографіях. Мені пощастило побачити баобаби в природі. Це сталося у 2016 році в Танзанії, після того, як ми здійснили сходження на Кіліманджаро. Ось так виглядає баобаб. А це я стою під ним. Знову я на тлі іншого баобабу. Оскільки рослина така дивовижна, зрозуміло, що кожному хочеться її виростити у себе вдома. Ну, правда, це буде пов'язано з тим, що згодом доведеться десь там будувати зимовий сад і дуже великий. Але перше питання, з яким ми стикаємося, то де взяти насіння баобаба? Ну, відповідь на це дуже проста. Насіння баобаба можна взяти в Африці. Зокрема, насінина, з якої вирощено цю рослину, була привезена з Танзанії, а точніше з острова Занзібар, моєю доброю знайомою Аллою Леонідівною Смолею, такою заповзятою мандрівницею. Там насіння можна купити просто на ринку, тому що воно має таку білу зовнішню частину, яку можна з'їсти. Мені воно чомусь нагадало вітамін С. От якщо ми вже отримали насінину, то виникає друге питання: як її проростити? Зараз я про це вам і розповім.
Це насіння баобаба. От в такому вигляді воно прибуло до мене. Тепер перед нами стоїть завдання якось проростити це насіння. Для цього ми візьмемо те, що я назвав би фільтрувальним папером. Тільки візьмемо його мокрий, отакий. Візьмемо ці насінинки і покладемо сюди цей фільтрувальний папір вологий, так? Акуратненько загорнемо, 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 загорнемо. І потім в такому вигляді ми його відправимо в целофановий пакетик. А цей пакетик покладемо не куди-небудь, а прямо на батарею. І там воно буде прогріватися, стратифікуватися, так би мовити, і проростати. Кожен день ми будемо відкривати пакетик, провітрювати насіння і зволожувати знову папір. Що буде через кілька днів, ми побачимо. Ну ось, я розгорнув фільтрувальний папір і я бачу, що у мене проросло два баобабчики. Тепер я їх посаджу у горщик, а три насінинки ще буду вигрівати, щоб вони також проросли. Я не знаю, на яку глибину треба садити баобаби. От одного посадив так, що частинка корінця видно, а другого посадив на глибину двох діаметрів. Його зовсім не видно, ясно, він під землею. Подивимось, який буде рости краще. Маю два сходи баобаба. Справа той, що зійшов першим, у нього сім'ядольні листки вже в'януть, а зліва той, що зійшов другим. У нього сім'ядольні листки ще такі розвинуті. А у тієї рослини, що справа, вже з'явилися справжні листки. Розповім вам ще одну історію про мого баобаба. До осені минулого року він досяг отакої висоти. Отут був останній листочок, а тут знаходились інші листочки. Моя квартира знаходиться на першому поверсі, і поступово в ній стало темніше, темніше, дні ставали коротшими, і в кімнаті було доволі темно. Крім того, кляті москалі почали обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру і, врешті-решт, в кімнаті температура стала знижуватися. І дійшло до того, що були такі моменти, що вона сягала лише 13 градусів. Внаслідок цього баобаб почав страждати, у нього почали жовтіти листочки, спочатку нижні, вони жовтіють і опадають, жовтіють і опадають. І у лютому місяці опав останній верхній листочок. І я вирішив, що мій баобаб загинув, але горщик з ним викидати не став. Він так і залишився на підвіконні, і я час від часу його поливав. А тепер ще розповім про оці рослини, які ростуть в цьому горщику. У лютому 2022 року мені пощастило побувати на Сейшельських островах. Там ми переважно займалися дайвінгом. Але була можливість і побувати в джунглях. Навіть на подвір'ї можна було побачити багато цікавих рослин, у тому числі плодових. І десь я чи то підібрав плід і взяв з нього насіння, чи то нам в їдальні дали плодову рослину, я її з'їв, а насіння забрав з собою. Але я повіз у Київ насіння плодової рослини Сейшельських островів. Отже, я привіз насіння плодової рослини, загорнуте у серветку. Але так сталося, що через кілька днів після нашого повернення у Київ розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І мені стало не до насіння, я про нього просто забув. Минуло більше року, і я випадково наштовхнувся на той пакетик з пересохшим насінням. І вирішив, що скоріше за все, оскільки воно таке дрібне, воно вже втратило схожість. Але викинути його, не давши йому шанс, мені здалося неправильним. І я вирішив так, оскільки мій баобаб, скоріш за все, загинув, я в цей горщик висію це насіння.
Я висіяв насіння по поверхні, трохи притрусив його землею і продовжив поливати горщик. Півроку мій баобаб стояв отаким прутиком і не подавав ніяких ознак життя. Але потім на ньому стала помітною брунька, вона стала збільшуватися і розкрилася, з'явилися листочки і почав рости пагін. Бачите, що пагін виріс доволі швидко і вже тут можна помітити, що починає утворюватися крона. Пагін почав розгалужуватися. Як не дивно, через деякий час насіння, яке я сюди посіяв, також ожило і перетворилося на отакі сіянці. Тобто і баобаб виявився живим, і насіння не втратило схожість. Тепер у мене в одному горщику росте баобаб з острову Занзібар і плодова рослина з Сейшельських островів. Якщо ці рослини успішно доживуть до весни наступного року, то я спробую їх розпікірувати в окремі горщики і продовжу вирощувати.